Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Toes, nigga, toes, nigga, toes, nigga, toes.
Head, shoulders,
Toes, nigga, toes, nigga, toes, toe.
head.
Toes, nigga, toes, nigga, toes. Toes, nigga, toes, nigga, toes.
Ти моя дівчинка. Ти молодець. Ти поліглотка? Що ти? Прилетіла? Паляницю з'їла. Іди. Чи давай я тебе почухаю? Ой, ти моє сонечко. О, так Ляля любить, коли її чухають, да? О, так, моє сонечко.
Кукутики.
Кукутики.
Вот моя дочка. О, сонечко. Люблю тебе.
І я тебе люблю.
Моя ластівка.
Моя ти ластівка.
Ляля покукутала.
Покакунька.
Прибираю.
Молодець.
Ой, моє сонечко.
Прибирай, моя господинька.